Перше, про що хочеться сказати, самосприйняття. Ви маєте зрозуміти, ким ви є. Коли я була молодша, ці мої думки з приводу тих чи інших подій сприймалися з перспективи інших людей. Так склалося, що я виросла в сім'ї, де ментальний розвиток не був в пріоритеті. Я думаю, що більшості з вас це відгукнеться, оскільки ми всі приблизно в однакових умовах росли. Ці умови, вони створили нас такими, якими ми є. Ми не ставимо під питання, а що хочу я конкретно в даний момент, що мені подобається, ким я хочу бути, де я хочу жити, хто я. Останнє питання є вкрай важливе. Я виросла таким собі портретом людини, яка задовольняє потреби інших, ігноруючи при цьому власні бажання. І все дійшло до того, що в якийсь момент я не мала змоги взагалі зрозуміти, а чого ж я дійсно хочу. Не було жодної думки про те, що мені подобається. Шукала підтвердження і ствердження власних бажань, дій в інших людях. Колеги, знайомі, друзі. Воно призводило до нервових зривів. Вперше я зіштовхнулася з відчутною депресією у 2022 році. Я дійшла до того піку, коли моя нервова система вже не витримувала навантаження, яке я їй давала. Звісно ж, часті обстріли, проживання на 25-му поверсі, велика кількість доданих кілограмів, проблеми зі шкірою, тотальне ігнорування власних потреб. Перше закинули мене в депресію на один тиждень. Я звернулася до психотерапевта в 23-му році і намагалася з'ясувати, в чому ж безпосередньо моя проблема в розрізі цих станів апатії. Ми прийшли до певних висновків. Вони полягали в тому, що я мала так припинити спілкування з людьми, змінити погляд на власне життя. В цілому це мені дійсно допомогло, але в доволі таки довгостроковій перспективі. Єдиний рушійний механізм цієї терапії полягав в тому, що я змінила професію. Зрозуміла, що не можу перебувати все життя в настільки стресових умовах, і я не мала простору для творчості, для креативності, яку потребую як людина. І мені дуже хотілося це змінити. Тому я почала все з нуля, наважилася зробити крок і обрати себе у вигляді зміни своєї трудової діяльності. Але я це зробила занадто радикально. Мені здалося, що я взагалі не хочу мати ніякого відношення до людей. Поради психотерапевта я сприйняла занадто буквально. В той час, як мені варто було змінити свої пріоритети, залишити турботу про інших людей, оскільки ми прийшли в цей світ для того, щоб служити один одному, любити один одного. Егоїзм є правильним в межах норми. В цей момент я зрозуміла, що зовнішні фактори ніколи не змінять внутрішні умови, в яких я живу. Те, що всередині мене, я буду носити з собою на будь-яку роботу, в будь-яку спеціальність, до будь-яких людей. Це є незмінним, поки я так не вирішу. І критик всередині мене атакував мене ще сильніше, коли я визнавала факт того, що це моя провина. Справа в тому, що Те, як ми сприймаємо світ, це сукупність ряду факторів, включають в себе наш досвід, наші почуття, емоції, а також ще генетика, яку ми всі успадковуємо. І світ не є таким, яким ми його сприймаємо. Ті думки і той голос, який ви чуєте всередині себе, і відповідно на чому ви фокусуєтесь більшість часу, цей голос, він не є нами. Це якраз таки те, що диктує нам, як сприймати зовнішній світ. А справжній ми, наше свідоме я, глибше, воно далі, проживаємо своє життя в створеному нами ж самими світі, який не є реальністю. Реальність зовсім не така, якою ми її сприймаємо. І варто розуміти, що чим швидше ви позбудетесь тенденції сприймати світ через призму ось цих думок і як наслідок емоцій, тим швидше ви станете вільним від стереотипного бачення світу і, що найважливіше, щасливою, сповненою любові, радості і натхнення людиною. Ми тут не для того, щоб страждати. Ми тут для того, щоб жити, любити і насолоджуватись. Бо світ сам по собі, він константний, він не змінюється. Змінюємось ми, наше сприйняття. Більшість часу ми проживаємо ось ці галюцинації, яку створюють наші думки і наш голос, я його називаю сусід, як би зараз біполярно це не звучало. Але так, наш сусід – це той, хто запускає для нас фільм, а ми сідаємо на диван і дивимось по телевізору цей фільм. Це не є реальність. Поки ви не вилазите зі своєї голови, ви не матимете змогу бути вільним. Спробуйте зрозуміти, що ви – це не той голос, ви – це та частина вас, яка сприймає. А потім спробуйте проігнорувати. Спробуйте посидіти з собою і зрозуміти, що те, що відбувається всередині вашої голови, це просто безперервний монолог, який не має абсолютно ніякого відношення до вас. Це накопичення ваших попередніх спогадів, сприйняття різного минулого. Це те, що вже було. І спробуйте залишити ці спогади в минулому. Ви – це людина, яка знаходиться в певних умовах, в певному оточенні і сприймає цей світ через свої органи чуття. Ви чуєте ці думки, але ви не є ними. Не ототожнюйте себе з ними. А тоді, відсепарувавши себе від цих думок, спробуйте подивитися на світ і на те, що відбувається довкола вас, більш чітким поглядом, і матимете змогу порівняти, як життя сприймається, коли ви живете його через призму своїх думок, а як воно сприймається, коли ви усвідомлюєте це життя. В таких випадках важливо повертатися до себе, тому що це єдине, що має значення. Все, що було, і все, що буде, це ілюзія.